Вступні випробування 2024-го програму національного мультипредметного тесту видозмінили. До неї додали ще один обов'язковий предмет – історію України. Українську мову та літературу розділили, тепер це дві окремі дисципліни. Як на такі нововведення реагують учні, знає наша Вікторія Резун.
Національний мультимедійний тест у 2024 році відбуватиметься у новому форматі. Учні мають здавати іспити з чотирьох предметів. Серед них обов'язковими є історія України, математика та українська мова.
Мова йде про те, що 4 предмети будуть в об'єднаному одному тесті, відповідно 2 години, перерва 2 години. А це достатньо сильне навантаження на дітей, ми це дуже добре розуміємо, але з іншої сторони так само треба розуміти, що навантаження вищої освіти не менше.
Програма тестування з історії України буде охоплювати лише період від 16 до 21 століття, що значно полегшить процес підготовки, зазначила директорка Українського центру оцінювання якості освіти Тетяна Вакуленко.
Ми дійсно хочемо, щоб наші учасники якомога краще були обізнаними з питань історії України, які передумови цієї страшної війни, як так сталося, що ми перебуваємо в цій точці часу.
Це одинадцятикласниця Марія. Дівчина впевнена, цьогорічні іспити здасть якнайкраще і нововведення на це ніяк не вплинуть.
Як на мене, це навіть набагато краще, тому що НМТ набагато легше за ЗНО, а в наш час доволі складно готуватися, тому що тривоги, війна, стрес і це все накладається. Тому, як на мене, правильно зробили, що полегшили нам завдання, не буде, наприклад, на англійській аудіювання і так далі, так само математика не буде дуже відкритих задач.
А ось Ольга планує вступати на філологічний факультет. Дівчина каже, готуватись до іспиту з математики їй найскладніше, проте з англійською проблем не виникає, тому й обрали її четвертим предметом.
Я вважаю, що математика не має бути обов'язковою. А коли я дізналася, що також будуть інші іноземні мови, окрім англійської, то подумала, що могла би бути польська або іспанська, бо я її недовгий час вивчала.
Вчителі ж наголошують учням додатковим предметом обирати краще українську літературу.
Я вважаю все-таки, що та дитина, яка хоче здавати українську літературу, вона би мала її здавати і виявляти свої знання, тому що все-таки як у мові, так і в літературі це є безцінний скарб, це є, кажуть так, код нації.
Батьки ж переконані, такі зміни у цьогорічній програмі не на краще, адже готуватись до чотирьох іспитів школярам доволі складно.
Я рахую, чим менше, тим краще. Дитина в такому віці, вона вже до того віку, вона вже плюс-мінус визначилась, чим вона хоче займатися і які предмети вивчати. І для чого ускладнювати дітям життя.
Я рахую, що дітям треба допомагати розвиватися, а не нагружати дітей.
А ось дев'ятикласники радіють, обов'язкові іспити ДПА цьогоріч відмінили.
Я щаслива, що відмінила ДПА, тому що у нас не було такого нормального навчання, і зараз буде більше часу, наприклад, підготуватися до якихось інших тестів, контрольних.
У мене буде більше вільного часу, я зможу ходити на якісь свої гуртки, займатися тим, що мені подобається.
Таке рішення стосується і одинадцятикласників, проте на тих, хто планує вступати у виші, нагадує Тетяна Вакуленко, чекає комп'ютерне тестування. Його будуть проводити і за кордоном.